Україна продовжує працювати із західними партнерами стосовно інтенсифікації діалогу про передачу більшої кількості боєприпасів різноманітних для нашого війська. Йде мова про артилерію, про ракетні системи і боєприпаси. І, зокрема, голова, начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов закликав тепер Канаду передати Україні списані ракети Сі ар ві сім. Якраз очільник головного управління розвідки в інтерв'ю канадським медіа нагадав про те, що Канада планує списати понад вісімдесят тисяч таких ракет, які просто збираються утилізувати. І якраз видання Global News, яке спілкувалося з Будановим, цей меседж поширило на канадську аудиторію стосовно того, що не варто утилізовувати, а Україна готова прийняти такі ракети на озброєння. Їх може, можна ці ракети, які ми зараз бачимо, якраз використовувати під час роботи ударних гелікоптерів, гвинтокрилів. І це такі собі некеровані ракети, якими можна накривати сухопутні позиції ворога, вражати бронетехніку, танки, артилерію. Доволі потужна зброя. І Україна ще раніше, за словами Буданова, обговорювала це питання з Канадою, але все ще очікує на рішення. Канадські ж політики, чиновники заявили, що розглядають цей запит, але попередили, що боєприпаси, ці ракети Сі ар ві сім можуть бути вже застарими, у них вийшов термін придатності, їх поки що треба перевірити, як зберігали, в яких умовах, адже такі боєприпаси можуть бути небезпечними для використання і транспортування. На що Буданов дослівно відповів: ми цим не хвилюємося, ми за це не хвилюємося. Відповідно, в такому, знаєте, в своєму фірмовому стилі прокоментував наш очільник військової воєнної розвідки це питання. Зрештою, дійсно, різні боєприпаси з різним терміном придатності в різному стані нам вже надавали західні партнери. І зрештою, навіть якщо частина цих ракет придатна, ймовірно, воно так і є, це дуже допоможе нашим військовим вести бойові дії проти ворога і озброювати, зокрема, нашу ударну авіацію, гелікоптери цими канадськими ракетами. Військові ж експерти прокоментували виданню цьому Global News, що оскільки Сі ар ві сім використовують тверде паливо, то можуть бути цілком безпечними за умови, що зберігалися вони належним чином і не піддавалися впливу вологи, забруднення та інших факторів. Тим часом, друзі, обговоримо ситуацію на півдні нашої країни, якраз на Херсонщині. От сьогодні вночі росіяни обстріляли саме Харківщину ракетами ес триста, а попередні нищівні такі обстріли фіксували минулого дня саме у Херсоні. От російська армія раніше обстрілювала місто, і вчора з'являлися тяжкі кадри із Херсона. Бачимо, як працюють рятувальники, гасять Автомобіль, який вщент згорів після російського обстрілу. На жаль, були внаслідок цих ударів по місту і загиблі люди. Ну і бачимо, що також були потім повідомлення від місцевої влади стосовно людей, які були поранені, зокрема, смертельні поранення отримала шістдесятишестирічна жінка. Отож, обстріли Херсона з боку ворога продовжуються. Про те, якою є ситуація на, на півдні нашої країни, в регіоні, зокрема Херсонському, говоримо з Юрієм Соболевським, заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, радий вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про актуальну ситуацію на Херсонщині, наскільки інтенсивними є ці обстріли, зокрема, от, чи ворог застосовує авіацію ударну, оскільки знаємо, що якийсь час протидіяли доволі ефективно застосуванню якраз російських авіабомб. Наші військові збивали російські літаки, однак з того, що ми от, спостерігаємо в інформаційному полі від наших власне органів влади на Херсонщині, то є знову ж таки випадки бомбардувань і Берислава, і інших районів вже на правому березі.
Ну, на жаль, так і є. Як ви бачите, ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти на правобережній частині Херсонщини, відпрацьовує по житловим кварталам, по гуманітарним об'єктам. Ну, тобто він, він продовжує тактику терору, яка спрямована на, знаєте, заподіяти як можна більше шкоди цивільному населенню, як можна більше поранених, як можна більше загиблих. У нас, на жаль, завчора п'ять людей е, загибло, ще одна людина отримала поранення. Це станом на вечір. На щастя, вночі були обстріли, але без постраждалих. Е, щодо авіації, так, вони, на жаль, продовжують її використовувати. Переважна більшість е, зафіксована воно більше в Бериславському районі, але, на жаль, е, в, в тому числі по Херсону іноді вони з, завдяки оцій війську, військовій авіації, да, те, що вони її задіяли, вони наносять удари по Херсону. Як це було, от коли в центральну частину міста прилетів КАБ.